Поки Путін ламає зуби об Україну, а інша імперія, до прикладу, китайська, вона просто мовчки зараз заходить на Далекий Схід. І не з танками, а от саме з музикою. Так ті почали з малого. У Владивостоці відкрили підпільний китайський бар, куди пускали тільки громадян Китаю. Росіянам зась. Вхід суворо тільки для своїх. Це взагалі не про гостинність, це анклав на території Російської Федерації. Тобто окупація, але от з музикою. І от тільки після скарг місцевих на шум поліція взагалі дізналась, що ось подібний бар існує. І це все про те, що навіть без війни Росія втрачає власні землі. Бо поки вони намагаються знищити нас з вами, знищити Україну, їхня країна сама вже давно-давно розпадається зсередини. Така історія із цим баром – це взагалі дзеркало майбутнього Росії. Їхня федерація втрачає свої землі навіть без війни. Просто поки вся країна зайнята так званим С В О, там репресіями, охороною диктатора в бункері і парадами, то територію боліт заселяють інші. Ось так, спокійно, без пострілів, без танків, без ракет. Вони просто заходять і живуть своїми власними, зі своїми власними правилами, законами, і ще й вимагають, щоб ці правила і закони виконували громадяни Росії на російській території. А Москва що? А Москва мовчить, бо зайнята тим, аби посадити там чергового студента. І я впевнена, що далі буде, далі буде готель з китайцями чи там з ще з якимись а, іншими громадянами інших країн, які приїжджають в Російську Федерацію, там а, Туркменистан чи ще інше. Райони будуть цілі, місто. До речі, там вже є навіть в деяких містах а, певні райони з іноземцями, куди росіян, ну просто, знаєте, їм не те, що не рекомендують туди заходити, їм е, забороняють туди заходити, бо там, мовляв, живуть ось іноземці. В якийсь момент там просто росіяни побачать напис «Зона обмеженого доступу тільки для громадян К Н Р». І от уявіть собі, а там, я впевнена, Китай вже давно ем, собі потирає руці і е, дивиться на ось ті карти, які оприлюднювали у них на офіційному сайті, де частина Російської Федерації – це землі Китаю. Тому я впевнена, це все чекає на Путіна, якщо він не зупиниться, якщо він не зупиниться вчасно, і якщо він не буде займатися Україною, а займеться саме своєю недоімперією. Хай би він подивився, що відбувається там, на болотах.